Як народжуються олімпійські призери? Все просто. Тренування за тренуванням, змагання за змаганням, в перемогах і поразках, крок за кроком прямуючи спортивним шляхом по житті. А відтак, двадцять дев'ятого жовтня юні грації Славутича, які лише розпочинають свій спортивний шлях, провели чемпіонат комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з художньої гімнастики «Королева осені» серед найменших учениць відділення. Змагання в житті, перший досвід боротьби. У кожному виступі відчувається хвилювання. Ще й батьки не мають змоги вболівати за своїх дітей, бо ж наразі діють обмеження. А відтак гімнастки гучними оплесками підтримували одна одну. Відбувся чемпіонат у Тбіліському фізкультурно-оздоровчому комплексі, куди юні гімнастки повернулися після довготривалої перерви на ремонт покрівлі. Спортсменки змагалися одна з одною, кожна у своїй віковій категорії. Кращі результати серед свого року продемонстрували Мія Форостянко, Злата Кисіль, Софія Воронцова, Тіна Синяговська та Вікторія Довбиш, за що кожна з них отримала спеціальну нагороду змагань – пам'ятний кубок. Чарівні кубки у вигляді корони отримали й чемпіонки змагань, що посіли перше місце в своїх категоріях. Зокрема, Арина Блажевич, Вероніка Іванова, Анна Мельник, Марія Леонтьєва, Серафіма Грицкевич, Мія Форостянко, Злата Кисіль, Арина Шамієва, Тая Болотнікова, Софія Воронцова, Анна Соколова, Софія Васинович, Тіна Синяговська, Влада Дорошок, Вікторія Довбиш, Вероніка Московченко та Христина Каштанова. До слова, чемпіонат комплексної дитячо-юнацької спортивної школи – не єдині змагання, які цього місяця відвідали дівчата.
Відділення гімнастики у жовтні побувало в місті Вишневе, де на всеукраїнському турнірі Мікій Кап двадцять двадцять один показали високий результат, здобувши три золоті, шість срібних та шість бронзових медалей. Крім того, в місті Хмельницький також відбулися змагання, на яких славутицькі гімнастки посіли шість призових місць та здобули ще три золоті медалі до скарбнички спортивних перемог міста. Змагання завжди демонструють результат тренувань і є стимулом для подальшої роботи. Незалежно від місць, яке посіла гімнастка, кожна з них докладає максимум зусиль, важко тренуючись на килимі, відтачуючи кожен свій рух, аби продемонструвати всю граціозність та пластичність у день змагань. Тож, незалежно від результату, вітаємо кожну з дівчат, бажаємо кожній з них не зупинятися і підкорювати все вищі й вищі вершини спорту, аби, подорослішавши, досягти золота Олімпу.